У Львові шукають волонтерів для допомоги у відбудові гуртожитку для переселенців. Біля Львова запрацював центр підтримки людей, які втратили дім. На Львівщині у День закоханих одружилися 59 пар.
У студентському гуртожитку на вулиці Гніздовського, що на Левандівці, ремонтують частину кімнат, де житимуть переселенці. Зараз ремонт розпочали волонтери БУРу. Це всеукраїнська ініціатива, що об'єднує волонтерів для відновлення інфраструктури після обстрілів, а також вони готують житло для переселенців у різних областях. Волонтери і майстри безкоштовно приходять, аби допомогти у ремонтах чи будівництві. Сьогодні так у Львові працює і Олександр Ульянченко, чоловік родом із Марганця на Дніпропетровщині.
Зараз ми підготовлюємо стіни до оздоблювальних робіт, робимо демонтаж. Демонтаж фарби, шпаклівки старої, що погано тримається. Також демонтаж грибка в нас є під вікном. От. Підготовлюємо, далі будемо грунтувати, шпаклювати, робити гарно.
Загалом волонтери відремонтують тут близько 10 кімнат на п'ятому поверсі цього студентського гуртожитку.
Складність полягає загалом в тому, що ми залучаємо волонтерів, людей, які не мають високої кваліфікації в таких роботах, тому доводиться вчити і там переробляти дещо, але це дуже важливо, і люди відчувають своє долучення за рахунок таких акцій.
Аби роботи відбувались швидше, потребують більшої кількості волонтерів. Доєднатись до команди може кожен охочий, для цього не потрібно спеціальних вмінь, розповідає адміністраторка проєкту Анастасія Личак. Потрібно тільки зареєструватись на сайті чи в соцмережах проєкту.
Ми почали з перших трьох кімнат, і ми працюємо в трьох кімнатах одночасно. Оптимальна кількість – це приблизно нехай троє-четверо волонтерів на кімнату. Тому ми зацікавлені в тому, щоб кожного дня у нас було 10 і більше волонтерів. Проблеми з набором волонтерів в будні дні дійсно є.
Це другий такий проєкт у Львові, який реалізовують спільно Львівська мерія та організація БУР. Коли ремонт закінчать, кімнати забезпечать меблями благодійники.
Організація «Будуємо Україну разом», вони здійснюють ремонт кімнат. Ми, в свою чергу, забезпечуємо ці кімнати меблями за допомогою наших партнерів. Зокрема, стосовно минулого об'єкту і цього, який зараз виконується ремонт, то допомогу надасть організація Фундація «Знаки пам'яті» з міста Варшави.
Закінчити ремонт кімнат у цьому гуртожитку мають до кінця місяця. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.
У Львові попрощалися із Ярославом Фітелем, який загинув, захищаючи Україну від російських окупантів. Про це повідомили у Львівській міській раді. Львів'янин Ярослав Фітель здобув профтехосвіту та навчався у Національній академії сухопутних військ. Після завершення навчання виконував бойові завдання у зоні проведення ООС на Донеччині, а із 2020 року на Луганщині. Із початком повномасштабного вторгнення долучився до 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Загинув 10 лютого. Йому було 27 років. У Ярослава Фітеля залишилися батьки, брат та бабуся.
У місті Винники, що біля Львова, відкрили центр підтримки людей, які втратили дім. Ним опікується спільнота «Емаус Оселя», що вже 20 років допомагає бездомним людям. Раніше організація надавала послуги на іншій локації, а тепер розширила свою діяльність і відкрила новий центр підтримки. Він розрахований лише на денне перебування, каже директорка спільноти Наталія Саноцька.
Ми працюємо щодня, так, крім суботи і неділі. У нас немає якогось ліміту, скільки людина може приходити, вона може приходити щодня. Послуги надають наші мешканці, колишні бездомні люди, які знають, що це значить жити на вулиці, і тому вони дуже добре відносяться до наших відвідувачів, так, з розумінням, без осуду і так далі.
У центрі підтримки кожен відвідувач може обрати для себе одяг і взуття, а також ковдри. Відтак небайдужих закликають віддавати непотрібний одяг у хорошому стані до «Емаус Оселі», говорить працівниця Леся Жук.
У нас є все покомплектовано. У нас є окремо жіноче все взуття, окремо жіночий одяг, окремо чоловічий. Людина може, як прийшла, може взяти все по одному комплекту. Взуття ми даємо раз на 2 тижні. Потреба все одно є завжди, я думаю, що завжди, тому що люди потребують теплих покривал, теплого одягу також.
У центрі підтримки люди, які не мають дому, можуть помитися, випрати одяг та отримати гаряче харчування. Ще тут облаштували перукарню, де можна постригтися. Усі послуги безкоштовні. Один з відвідувачів Остап Довба каже, що прийшов до оселі не вперше.
Взяв черевики, взяв шкарпетки, взяв рукавички такі ось, взяв кофту, взяв светр. То недавно був десь, може, місяць назад черевики брав. Ну зараз так сталося, що речі ті щезли.
Крім того, за словами директорки «Емаус Оселя» Наталії Саноцької, у центрі підтримки кожному відвідувачу за потреби нададуть консультацію соціального працівника та лікаря. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
У Жидачеві на Львівщині 13-річна дівчина та 14-річний хлопець провалилися під кригу на озері. Про це повідомили у відділі комунікації поліції Львівщини. Випадок трапився сьогодні. Цитую: «До поліції надійшло повідомлення, що на озері Промінь двоє дітей провалилися під кригу», йдеться у повідомленні. Дітей на берег витягнули патрульні та передали медикам. За перший день роботи пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце митники пропустили 32 вантажівки. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. Більшу частину транспортних засобів становили вантажівки на виїзд із України.
Впродовж попередньої доби за результатами пропуску вантажівок у місці запланованого пункту пропуску Нижанковичі-Мальховіце українсько-польський кордон перетнуло 32 вантажівки в обох напрямках. Пропуск здійснювався ритмічно. З прибуттям вантажівок вони зразу скеровувалися для проходження контролю. Варто зазначити, що в даному місці здійснюється пропуск цілодобово.
Пусті вантажні транспортні засоби з повною масою понад 7,5 тонн можуть тут перетинати державний кордон з метою зменшення часу очікування у чергах перед пунктами пропуску. Додам, що у даному місці не можуть перетинати кордон пусті цистерни, які переміщують небезпечні вантажі, а також паливно-мастильні матеріали.
Із Львівщини на передову відправили 3 швидкі та пожежне авто. Автомобілі передали в межах ініціативи «Тисяча автомобілів свободи». Про це інформує Львівська обласна військова адміністрація. Уже незабаром транспорт отримують військові 28-ї окремої механізованої бригади, 125-ї бригади сил територіальної оборони та 11-ї бригади тактичної авіації. Автомобілі швидкої допомоги волонтери привезли з Великої Британії. Середня вартість однієї – 5 тисяч фунтів. Усередині ці автомобілі містять монітори, апарати для штучної вентиляції легень, дефібрилятори, ноші та медичні сумки. Додатково кожну швидку укомплектують медикаментами. А пожежний автомобіль подарували німецькі благодійники. Згідно із повідомленням Львівської військової адміністрації, його ринкова ціна становить 11,5 тисяч доларів. Невдовзі авто перефарбують, аби замаскувати.
Антоніна Палецька-Юкало викладає англійську у приватному виші, а у вільний час дає приватні уроки іноземної. Каже, якщо раніше викладала англійську лише студентам, то тепер серед її учнів побільшало людей і більш старшого віку.
Популярність вивчення англійської мови дуже зросла серед людей віком 30+ і навіть до 60+. Тобто, ну, для мене це було, напевно, таким досить сюрпризом, що якщо там 30-40 років, люди 30-40 років вивчали і продовжують вивчати, то люди 45+ і до 60+ зрозуміли, що так, мені це треба, це гарно і це корисно. Чи їм легко? Так, їм легко, бо їм цікаво, бо вони прийшли мотивовані.
Згідно з даними міжнародного рейтингу English Proficiency Index, Львів визнали одним з міст, де найкраще знають англійську мову в Україні. Популярність англійської за останній рік відзначають і в одній з мовних шкіл.
Ми думали, що кількість студентів зменшиться, тому що війна і багато людей навіть не мають змогу прийти до класу або підключитись до Zoom, але навпаки, українці проявляють таку стійкість та бажання до навчання, що навіть зараз кількість така сама, як і до війни, і трішки вже збільшується. Навчаються і студенти, і мами, які в декреті, або ті, хто бажають собі підвищення на роботі, і для цього потрібна англійська, і також бабусі та дідусі. Хочуть поїхати за кордон не просто відпочити, але до своїх дітей та онуків.
Чи важлива англійська мова у повсякденні, запитуємо у львів'ян.
Я от зараз своєму внукові весь час говорю, що мова – це зараз саме основне, іноземна мова, англійська.
Вона ж дає можливість працювати з усім світом, а не тільки з населенням типу України, наприклад, так?
Тобто, як мінімум, культурна інтеграція в інші якихось там сфери.
Дуже багато людей їдуть за кордон, і для цього треба розуміти, що відбувається навколо тебе, і для цього потрібно знати мову, хоча б англійську.
Ресторанний бізнес – одна з тих галузей Львова, де працівники стикаються з іноземцями. І знання англійської – лише бонус, каже офіціант Назар Вдовиченко.
Це є вагомий плюс до того, чи тебе візьмуть на роботу, ось і все. Зазвичай це не є обов'язковим фактором, але це відіграє важливу роль в тому, чи ви будете працювати чи ні. Якісь розмовні фрази, ти навіть за час роботи ти їх вивчаєш.
Декілька місяців тому у Львові відкрили «Американський дім». Це освітній та культурно-мистецький простір, де кожен відвідувач може безкоштовно покращити навички з англійської мови.
Основний з пріоритетів – це вивчення англійської, тому ми будемо старатися знаходити такі можливості для наших відвідувачів постійно. Ми маємо онлайн заняття, розмовні клуби з нашою English Learning Resident Megan, яка поки що не в Україні, відповідно, лише онлайн. І завдяки нашому волонтеру Майклу ми маємо розмовний клуб для більш професійного рівня англійської, вже такий більш дискусійний, де можна поговорити про якісь світові проблеми.
А у Мінкульті в лютому презентували національну систему вивчення англійської мови. Платформа є безкоштовною для всіх і має допомогти поліпшити знання з іноземної. Ольга Іващук, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.
Ми 1 січня познайомились, от, закохались. <laughs> І в нас так вийшло, що ми вирішили довго не тягнути, як то кажуть, і на День закоханих, от мені до Дня закоханих зробили пропозицію, і ми вирішили одружитися.
Взяти шлюб у день усіх закоханих вирішили Марія та військовий Дмитро. Кажуть, навіть одяг підібрали символічний.
Бачите, ми в зеленому кольорі, ми брали День розквіту весну. От, і в зв'язку з війною хочеться просто дійсно якогось такого трішечки позитиву, розквіту, щоб все якось, знаєте, набувало нового життя, нового дихання.
На одруження чекали Оля та Михайло. Розповідають, вони знайомі з дитинства, а стосунки розпочали будувати в університеті. Сьогодні на свою церемонію прийшли із рідними.
По-перше, вибирала дату я, тому що це День закоханих. І мені здається, що ця дата вже притягує якоюсь своєю такою силою, що в цей день варто от було зробити цю подію. Ну, вона була запланована, ми так запланували з Мішою, правда, Михайло?
Так, саме так.
Ірина та Андрій разом 2,5 роки. Познайомилися через спільних знайомих. Андрій розповідає, те, що хоче одружитися з Яриною, зрозумів вже на першій зустрічі.
Ми зустрічалися, планували заручитися в горах, потім почалася війна, не можна було поїхати в гори, потім це переносилось з часом, з часом, і так, ну, типу, ми відкладали, і на, ну, минулого літа ми все-таки, типу, пішли, ну, дуже гарно було, типу, ми пішли в гори, там було освічення, ну, типу, все дуже сподобалось.
5 років поспіль одруження 14 лютого у Мін'юсті називали «Кохання поза часом», а цьогорічна назва «Кохання переможе».
За словами начальниці обласного управління юстиції Вікторії Васильчук, саме 14 лютого усі охочі могли подати заяви та зареєструвати шлюб у день звернення.
В мирні часи в цей день ми мали втричі більше реєстрацій, ніж маємо сьогодні. У Львівській області заплановано всього по відділу державної реєстрації актів цивільного стану 59 реєстрацій шлюбу. В семи районах міста Львова 29, а в міському відділі, де ми зараз з вами перебуваємо, сьогодні заплановано 14 реєстрацій шлюбу. В цей день зазвичай молодята, які планують реєстрацію шлюбу на цей день, то вони за місячний термін, як це традиційно передбачено сімейним кодексом, подають заяву і, відповідно, в цей день з'являються для реєстрації шлюбу. Для військовослужбовців, а також окремих категорій осіб ми здійснюємо реєстрацію день в день.
За словами Вікторії Васильчук, загалом від початку повномасштабного наступу на Львівщині зареєстрували майже 18 тисяч заяв. Анастасія Ярмоловська, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.